Наприкінці жовтня Україна щороку відзначає День визволення України від нацизму, страшного лиха ХХ століття, яке вдалося побудувати європейській світовій родині, яке вдалося побороти і завдяки якому українська нація ще може далі розвиватися. Але не забуваємо про те, що ХХ століття мало ще одне величезне лихо. Це колишній союзник нацизму – комунізм. Це та сила, яка разом з нацизмом розпочала Другу світову війну і яка відповідальна за розв'язання, за мільйони жертв, за мільйони смертей, знедолених, зруйновані міста, зруйновану культуру і запалений світ. Цей колишній союзник нацизму знаходиться в Кремлі. І те, що зараз в рашці неоідеологія, то це тільки підрихтована ідея комунізму. Ми бачимо сучасний комунарашизм. Ми бачимо, що там вшановується і досі Сталіни, піднімається той занедбаний з лахміття совок, який використовують проти сучасного світу ті ж самі меседжі, тобто світове панування Московщини під ідеями начебто визволення, <clears throat> начебто звільнення, а йдеться реальна агресія і окупація різних земель, в тому числі на які начебто повинні належати не до імперії зла. Пройшло багато років від закінчення Другої світової війни. Світ, який на початку Другої світової війни бачив у комунізмі теж велику загрозу, але став альтернативним союзником у боротьбі із нацизмом. Та якщо нацизм вдалося побороти, то комунізм і надалі мордував народи, знищував нації, нищив інші культури, і його спадкоємцем залишився інший ідеологічний чинник – це рашизм. Рашизм, який знаходиться в Москві. І цей рашизм, нащадок імперського комунізму російського, він і далі намагається продовжити нищити нашу культуру, знищити нашу націю. І Україна зараз на аванпості боротьби цілого світу, цілого вільного світу проти старої занедбаної імперськості, проти зневаги до людини, проти неповаги до інших народів. І те, що світ нам допомагає, то він допомагає також і собі. Але, на жаль, поки що українці борються саме своїми руками. От, але борються вони не лише за ідеали українського народу, української нації, але й за ідею всесвітньої дружби, братерства і миру. Отже, російську нечисть, її впливи виганяти скрізь треба з цілого світу. Під свою культуру, під своє кіно вона маскує свій імперіалізм і загарбництво, а після того поневолення. Тому для того, щоб її здолати, треба загальне об'єднання. Треба не лише допомога європейських країн, а цілого світу в боротьбі із рашизмом. Але я впевнений про те, що за те, що бореться український народ за підтримки цілого світу, ми кацапів переможемо, оскільки з нами Бог і з нами Україна.